Весняно-літній період приніс для юних хмельничан не лише відпочинок та розваги, а й переломи та пошкодження. У міській дитячій лікарні говорять, за останній період травматизм серед неповнолітніх жителів збільшився. Перш за все, це пов'язано із недостатньою увагою з боку дорослих. Неприємні ситуації можуть підчікувати і у сільській місцевості, і серед вуличного шуму, та навіть у квартирі. Виявляючи інтерес до оточуючого світу, малеча протягує руки до небезпечних для них приладів. Особливо слід оберігати діток від механізмів, які обертаються, адже необережне поводження з ними може призвести до інвалідності. Переломи та навіть відрізання пальців легко отримати під час їзди на велосипеді. Варто бути пильним, слідкувати за правилами дорожнього руху та тримати ноги подалі від коліс такого транспорту. Завідувач травматологічного відділення міської дитячої лікарні Віктор Стельмах говорить, трапляються випадки, коли юні особи керують більш складною технікою без прав, як наслідок черепно-мозгові травми. Трапляються вони, а також різноманітні забої та пошкодження внутрішніх органів і під час падіння з дерев. Не варто молоді забувати про безпеку і під час рухливих ігор.
Я получил вот травму на колене, вылетела чашечка у меня, когда играл в футбол.
До списку травмонебезпечних відносяться також контакти з тваринами, зокрема укуси собак, та нехтування правилами дорожнього руху маленькими пішоходами. Віктор Вікторович щоразу звертається до дітей та їх батьків, аби вони пам'ятали, де найчастіше можна отримати травмування і як його уникнути.
Саме перше – це нагляд батьків за дітьми, особливо за маленькими дітьми, які, пізнаючи світ, скажімо так, негарним словом, лізуть туди, куди їм не завжди потрібно. Більш старшим дітям бути обережним зараз на пересування цих на велосипедах, на проїжджих частинах, де вони часто вискакують, на засобах, на роликах, на скейтах. Саме основне – це нагляд батьків і формування батьками, планування ними дня дитини, щоб дитина була зайнята якоюсь корисною суспільною, ну, можливо, не суспільною, але корисною справою під наглядом батьків, щоб зменшити ризик виникнення травм, які приводять до таких важких наслідків.